Вітаю! Сьогодні поговоримо про подагру, її причини виникнення, оздоровлення в санаторії та профілактику. Подагра – це запальне захворювання суглобів з мігруючим ураженням. На жаль, цією хворобою страждають біля 6% населення в світі. В групі ризику люди різної вікової категорії, які активно споживають велику кількість білка та мають надлишкову вагу тіла. Причиною виникнення подагри є порушення метаболічних процесів, під час яких у крові збільшується кількість сечової кислоти, солі якої осідають в суглобах. Подагра виникає через надмірне накопичення сечової кислоти в організмі, яка кристалізується та відкладається в суглобах, викликаючи запалення та біль. Основні причини виникнення подагри. Перше. Порушення обміну пуринів. Пурини містяться в їжі, тобто м'ясі, морепродуктах, алкоголі, особливо в пивові, та в клітинах організму. При їх розщепленні утворюється сечова кислота. Друге. Зниження виведення сечової кислоти нирками. Це може бути пов'язано з хронічною хворобою нирок або вживанням деяких ліків, наприклад, діуретиків. Третє. Надмірне вироблення сечової кислоти може бути спричиненою генетичними факторами, ожирінням або надмірним споживанням їжі, багатою на пурини. Четверте. Це спадковість. У деяких людей є генетична схильність до подагри. П'яте. Це алкоголь, особливо пиво та напої з високим вмістом фруктози, підвищують рівень сечової кислоти. І внаслідок цього основним симптомом хвороби королів є раптове виникнення запалення одного або декількох суглобів. З'являється почервоніння та набряк, виникає нестерпний біль. Гострі напади припадають на нічний період доби та тривають від 3 до 7 днів. Потім за допомогою медикаментозного лікування вони зникають. Людина почуває себе добре, але через певний період все повторюється. Саме так розпочинається хронічний подагричний артрит. Багатопрофільний санаторій «Теплиця» пропонує комплексне лікування подагри, яке включає в себе дієтичне харчування, що обмежує вживання білкової їжі, питні мінеральні води, які виводять сечову кислоту та нормалізують обмін речовин, теплові процедури, які володіють трофічною та протинабряковою дією, фізіотерапевтичні процедури, для покращення циркуляції крові в тканинах та зняття запальних процесів. Але основним лікувальним фактором є у нас бальнеологічні процедури. Це перебування в цілющій термальній воді, віхрові лікувальні ванни сірчані та скипідарні. Щороку ми оздоровлюємо пацієнтів з подагричними артритами, які відмічають значне покращення стану здоров'я та продовження ремісії хвороби. Діліться у коментарях своїм досвідом профілактики цього захворювання. Підписуйтесь та залишайте реакції. До нових зустрічей на каналі Санаторію «Теплиця».